Всім привіт, канал Медові кадри. У нас сьогодні дуже тепла погода, десь градусів з 10. І поодинокі бджолки починають вилітати. Кому дуже треба, десь більше, десь менше, це не масові обльоти, але все одно приємно. Ось таке, знаєте, відчуття весни. Трішечки це вилазить сонечко за хмарок, друга година дня, найтепліший час. І бджолки вже починають потрошку вилітати. Зараз буду чистити дно. Ті, хто на сонечку, вже літає. Показово, що льотки все-все-все, кришки не обгажені. Це значить, що з кишківниками в них все добре. Клас. 10 січня 25 року. Дніпропетровська область, місто Верхньодніпровськ. Потрошки літають. Там, де темно, сидять. Ну, вже пік завершився.